Показує, який літак змайстрував з дерева десятирічний Арсеній Кущ.
Хочу просто навчитися, щоб допомагати там, ну, всяке таке робити.
Рік відвідує гурток Артем Зоренко. Розповідає, що навчився робити.
Ми тут працювали з молотками, з пилами, з лобзиками, з плоскогубцями, з скотчу, з лінійками, з трикутниками. Я можу навчити це своїх наступних поколінь навчити, щоб вони це могли робити і передавати одне одному.
Мама Артема пані Наталія каже, для жінок, у яких з тих чи інших причин немає чоловіків, мудрий тесля – справжня знахідка. Бо тут, говорить, не просто навчають користуватися викруткою, молотком, лагодити несправні речі, а й вчать приймати правильні рішення, долати труднощі й відповідально ставитися до роботи. Розказують і що таке бути справжнім чоловіком.
Одне заняття – один виріб. І для дітей, ну, щоб ви розуміли, це дуже велика мотивація. Тобто дитина виносить тобі готовий виріб, там якусь полицю, наприклад. І ну, це море емоцій, море щастя, що він сам це зробив. Е, такої можливості більше немає ніде.
Майстерня «Мудрий тесля» діє шість років. Її керівник Віталій Андрієць говорить, ідея створення такого гуртка виникла, коли він замислився, як виховувати та навчати дітей.
Як не прогавити оцей час взаємодії з синами. А тоді дуже швидко з'явилася ідея почати зустрічатися раз на тиждень і щось майструвати, тобто вчити хлопців працювати своїми руками.
Нині у майстерні працює три групи по вісім осіб. Хоча охочих долучитися, говорить чоловік, набагато більше. Та приділити увагу усім наразі немає можливості, бо багато наставників стали на захист держави.
Плануємо розширятися не тільки як в рамках нашої філії в Черкасах, але створюємо інші майстерні. І на сьогодні працює зараз активно в інших містах України одинадцять інших майстерень. Деякі, на жаль, закрилися з початком війни. І, мабуть, наш найбільший виклик сьогодні – це посвячені чоловіки і взагалі чоловіки, які можуть працювати з хлопцями.
Наталія Старинець, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.